Вантажівки часів Другої світової або радянський ГАЗ-69, які були розроблені ще наприкінці 40-х років, армія РФ перекинула на фронт.
Угу.
Але попри застарілу конструкцію, загарбники встановлюють на них антидронові екрани і застосовують у війні проти України.
Окупаційна армія продовжує терор проти українського населення, веде масовані обстріли по цивільних містах та активізує бойові дії по всій лінії зіткнення. Про ситуацію на фронті будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Слава Україні! Російські війська посилили наступальні дії одразу на кількох ділянках фронту. У звіті Інституту вивчення війни було вказано, що цей наступ може охоплювати понад 1000 кілометрів фронту. І крім того, Росія, ймовірно, готується до нового наступу в Сумській і Харківській областях. І це має статися в найближчі 2 місяці. До речі, про це повідомив Володимир Зеленський. Чи можуть окупанти реально йти вперед на такому широкому відтинку, понад 1000 кілометрів? І чи існує загроза зараз для великих міст, таких як Запоріжжя, Харків чи там Суми?
Якщо ми говоримо про наступ Російської Федерації, хочу нагадати, що ця стратегічна наступальна операція, вона триває з осені 23-го року і, власне, відрізняється лише тим, що інтенсивність боїв на певних відтинках, вона може зменшуватися або, навпаки, зростати. Для прикладу, Запорізький фронт, там інтенсивність бойових дій і активність ворога, вона зросла, але знову-таки, якщо давати оцінку оперативній ситуації, то на сьогодні активізація боїв на Запорізькому відтинку – це більше, скажімо так, тактичні ігри ворога, це те, що він сьогодні намагається інформаційно масштабувати в тому числі і доносити перш за все до світової спільноти, до нової адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, демонструючи, мовляв, Росія здатна проводити і надалі повномасштабні наступальні операції.
Угу.
Власне, про це і говориться, коли ворог в тому числі обіцяє, що він буде активізувати свої наступальні дії протягом весни, літа нинішнього року. Чи можемо ми очікувати таких наступів? Звичайно, варіанти розвитку подій такі можливі. З іншого боку, треба говорити і оцінювати той ресурс ворога, який на сьогодні є. І він говорить наступне, що, і, власне, ви про це дещо вже сказали, коли згадували ті самі ГАЗ-69, що у ворога є величезні проблеми не лише з механізованою компонентою, це відчувається, це очевидно на сьогодні. Перш за все, це автомобільна техніка, це бойові броньовані машини, це і танки в тому числі, але піхотна компонента, вона дійсно велика, і за рахунок саме піхотної компоненти ворог може спробувати провести більш повномасштабні наступальні дії. Чи буде це весь фронт? Цілком вірогідно, що така активізація дійсно може відбуватися по всій лінії бойового зіткнення. Але знову-таки ми говоримо не про досягнення якихось стратегічних цілей, хоча зрозуміло, що для росіян, по-перше, така наступальна кампанія вона буде вже останньою, це очевидно, навіть враховуючи велику піхотну компоненту.
Угу.
І, власне, ми говоримо про те, що будуть іти пішки в цей наступ, це очевидно. Хоча, звичайно, долучати авіаційну складову, це там, де у ворога, на жаль, на сьогодні є перевага. Ми говоримо про тактичну авіацію ворожу, ми говоримо про використання авіаційного озброєння.
Угу.
В будь-якому разі активізація сьогодні, очевидно, може бути дійсно по всій лінії фронту. Але активізація, мова не йде про те, що ворог на сьогодні ресурсно, ще раз підкреслюю, здатний рухатися в напрямку наших великих міст, тим більше там проводити якісь бойові дії.
Угу.
Угу. Ну, от, хотілося б поговорити про ще один відтинок лінії фронту, бо за даними речника Сил оборони Півдня, на Запоріжжі російські окупанти застосовують тактику повзучого наступу, а от на Херсонщині намагаються форсувати Дніпро. Що взагалі там відбувається і чи є у росіян сили, щоб розраховувати на успіх в цих напрямках?
Якщо ми говоримо про Запорізький фронт, це 58-ма загальновійськова армія Російської Федерації, яка намагається діяти на своїй смузі відповідальності, але ці дії носять, я вже сказав, рівень такого тактичного характеру, тому що це кілька підрозділів десантно-повітряних сил, це кілька підрозділів мотострілецьких, які намагаються просуватися по напрямку П'ятихатки, Степове, Малі Щербаки, Щербаки.
Угу.
І, власне, за 2 тижні, вже навіть понад 2 тижні активності ворога є, скажімо так, покращення тактичних позицій ворожих, просування там 1,5 до 2 кілометрів. Але ті втрати, які ворог несе і яку ціну він платить за ці просування, це дуже великі втрати, по-перше. І, по-друге, з деяких позиціях росіяни змушені, як кажуть, відкотитися, тому що немає на сьогодні ресурсу для того, щоб ці позиції утримувати. Власне, завдання було найголовніше, яке? Прорватися до основних трас логістичного забезпечення нашого угруповання військ на Запорізькому напрямку, закріпитися там і, власне, виконувати надалі бойові завдання.
Угу.
Цього не відбулося. Опір наші чинять дуже грамотний, комунікації між суміжними підрозділами відбуваються, тому на сьогодні ми говоримо про те, що все-таки це локальний характер таких бойових дій. Власне, по Придніпровському напрямку, який сьогодні, можливо, інформаційно, медійно трошечки не такий активний, бойові дії там продовжуються. Характер бойових дій, він не змінився. Це намагання ворога максимально зайти на наші острови на Дніпрі. Ну і, власне, там планувати, вже підкреслюю, планувати можливі дії на правому березі. Знову-таки, планування, це, як кажуть в Одесі, обіцяти не означає одружитися. То ті плани, які ворог собі намалював, як кажуть, вони натикаються на нашу оборону, тому що там панівні висоти на правому березі, правий берег вищий, ніж лівий, і ворог знищується.
Угу.
Але певні дії ворог може активізувати, власне, я це вже сказав.
Угу.
Угу. Ну, і, власне, війська Російської Федерації намагалися прорвати оборону і на Покровському напрямку, де протягом останнього року фіксується чи не найбільша кількість бойових зіткнень. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Яка ситуація на цьому відтинку?
Ми говоримо про те, що у нас тут є очевидні ознаки стабілізації фронту, хоча бойові дії тривають дуже активні, найбільш активний на сьогодні напрямок поруч з Курським відтинком. І ці бойові дії, вони, звичайно, носять характер жорстоких боїв. З іншого боку, скажімо так, сьогодні системно, я підкреслюю, системно виглядають наші дії, це контратакуючі дії, які дозволили і стабілізувати ситуацію на цьому відтинку максимально, наскільки це можливо в таких умовах, при тому, що ворог тут задіє дуже великі сили, і навіть проводити ті контратакуючі дії, які приводять до покращення наших тактичних позицій. Так що пам'ятаємо, як ворог намагався на Новий рік вже зайти в Покровськ, проводити там відповідно бойові дії і вже на початку нинішнього року встановити там свою триколорну ганчірку. Бачимо, що ситуація є кардинально, вона змінилася. На сьогодні ворог буде намагатися далі атакувати, але в нього і ресурс не такий, як він би хотів, щоб задіяти. Ну і, власне, ще раз кажу, сили оборони сьогодні дуже активно діють на цьому напрямку.
Угу. Ну і на завершення хотілося б поговорити про те, що до України найближчими тижнями прибуде військова група з ЄС, щоб визначити, яка кількість миротворців потрібна і де вони мають бути розміщені. Про це пише Вашингтон Пост. Що вам про це відомо і де з військової точки зору слід перебувати миротворчій місії, щоб від неї була реальна користь?
Ви знаєте, мир – це не про відсутність війни, мир – це про відсутність Російської Федерації. Це найголовніше.
Угу.
В будь-якому разі миротворча місія, вона і тому називається миротворча, що може бути задіяна в Україні лише після настання миру, тобто після української перемоги. Звичайно, консультації будуть відбуватися, звичайно, вони відбуваються вже на рівні військових. Яким чином буде розвиватися ситуація, я думаю, що ми побачимо найближчим часом. В будь-якому разі, якщо ми говоримо про миротворців, то нам потрібні бійці в окопах, а не просто люди, які будуть стояти на блокпостах у блакитних шоломах. Тому тут ще дуже багато питань. Я думаю, що ситуація буде розвиватися. Так само відслідковувати будемо і ми, і ви, і вже робити певні висновки.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо вам. Бережіть себе і нагадаємо, що з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Дякую вам.